Національно-визвольний рух на західноукраїнських землях під час Весни народів. У лютому тисяча вісімсот сорок восьмого року у Франції спалахнула революція, яка швидко поширилась на італійські та німецькі землі, Австрійську імперію. Внаслідок перемоги березневого повстання тисяча вісімсот сорок восьмого року імператор погодився надати своїм підданим демократичні свободи та оголосив вибори до першого загальноімперського конституційного райхстагу, який мав прийняти нові закони. У Галичині, коли сюди надійшли повідомлення про віденські події, першими почали діяти поляки. Вони вимагали надання широкої автономії Галичині, яку вважали виключно польським краєм, розраховуючи, що з неї розпочнеться відродження польської держави. Сподіваючись залучити на свій бік селянство, вони висунули вимогу скасування панщини. тринадцятого квітня у Львові поляки створили свій представницький орган – Центральну раду народову, стали формувати окружні польські ради й загони Національної гвардії. У відповідь на це галицькі русини, яких ті проігнорували, другого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року створили Головну Руську раду, поява якої фактично заперечувала претензії поляків виступати від усього населення Галичини. Революційна хвиля тисяча вісімсот сорок восьмого року спричинила ліквідацію залишків кріпосницьких відносин на західноукраїнських землях. вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року, на третій день революції, угорський сейм прийняв закон про скасування панщини і надання у власність селян третини оброблюваної землі. Дія цього закону поширювалась на Закарпаття, що перебувало під владою Угорщини. У Східній Галичині про скасування панщини і надання права власності на селян на землю, яку вони обробляли, було оголошено двадцять другого квітня. Улітку тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли селянські заворушення охопили Буковину, австрійська влада рішенням від дев'ятого серпня ліквідувала кріпацтво і тут. Унаслідок аграрної реформи тисяча вісімсот сорок восьмого року було ліквідовано залишки старих зв'язків між селянами і землевласниками. Селяни отримали громадянські права, такі як зміна місця проживання, обирати депутатів та бути обраними, а також стали власниками землі. Головна Руська рада складалась із тридцяти постійних членів, серед яких одну половину становили представники греко-католицького духовництва, другу – світська інтелігенція. Рада поділялась на окремі відділи – політичних прав, шкільництва, селянських справ та інші. З її ініціативи в краї засновували близько п'ятдесяти окружних і місцевих руських рад.
Рада організувала власну національну гвардію. Першим головою Ради було обрано єпископа Григорія Яхимовича. Свої вимоги Головна Руська Рада вперше сформулювала в петиції на ім'я імператора, врученій губернаторові краю графу Францові Стадіону, де виступала за запровадження української мови в школах та діловодстві краю, забезпечення для українців, як і для поляків, рівних можливостей обіймати адміністративні посади, можливість призначати на посади в адміністрації краю лише тих чиновників, які володіють українською мовою. У першому номері заснованої радою щотижневої газети «Зоря Галицька» від п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року містилась відозва до галицьких русинів, де були сформульовані програмні засади її діяльності. Вимоги, які висувала Головна Руська Рада, здобули широку підтримку серед галицьких українців. Рада багато зробила для розвитку українського національно-культурного життя в краї. У липні тисяча вісімсот сорок восьмого року завдяки її зусиллям було засновано Галицько-Руську матицю – товариство, що займалось виданням дешевих книжок для народу українською мовою. У жовтні того ж року у Львові зібрався Собор руських вчених, з'їзд діячів науки, в якому взяли участь близько ста учасників. Він, зокрема, прийняв рішення, що українська мова має базуватись на народній мові, для письма необхідно використовувати слов'янську кирилицю, а не латинський алфавіт. Тоді ж у Львові розпочали будівництво Народного дому з бібліотекою і музеєм. Завдяки зусиллям Ради тисяча вісімсот сорок дев'ятого року у Львівському університеті відкрили кафедру української мови та літератури, яку очолив Головацький. Діяльність Головної Руської ради викликала занепокоєння в поляків та їхніх прихильників. З ініціативи Центральної ради Народової двадцять третього травня вісімсот сорок восьмого року відбулись збори польських шляхтичів русинського походження, на яких створили Руський собор, політичну організацію, метою якої було спрямування українського національно-визвольного руху в польських інтересах. Члени собору заперечували право українців на самостійний національний розвиток, підтримуючи відновлення незалежності Польщі з подальшим включенням українських земель до її складу. Собор видавав газету «Днівник Руський» за редакцією Івана Вагилевича. Проте серед галицьких українців діяльність Руського собору не мала успіху. Поглиблення суперечностей з поляками, які відверто ігнорували права українців, обумовило зміни вимог Ради. дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року Головна Руська Рада вперше звернулась до імператора із проханням поділу Галичини на польську та українську частини з двома окремими адміністраціями. Цю саму ідею делегація Ради обстоювала на Слов'янському з'їзді у Празі.
У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року у Празі зібрались представники слов'янських народів Австрійської імперії. Ініціаторами з'їзду були діячі чеського національного руху, які висунули ідею створення федерації зі слов'янських народів, які входили до складу імперії Габсбургів. Галичину на з'їзді представляли делегації Центральної ради народової, Головної Руської ради і Руського собору. Лише завдяки посередництву чеських діячів вдалося припинити суперечки й об'єднати представників цих трьох організацій в єдину галицько-руську секцію. Проте незабаром суперечки поновились. Делегати Центральної ради народової і Руського собору категорично відкидали вимогу Головної Руської ради поділити Галичину на польську та українську частини. Компромісу вдалося досягти завдяки черговому втручанню господарів. Його результат був закріплений і підписаний сьомого червня в польсько-українській угоді «Вимоги українців у Галичині», яка проголошувала рівні права на використання польської та української мов в усіх школах та установах Галичини, утворення окремих гімназій для українців і поляків, викладання обома мовами у вищих навчальних закладах, зрівняння в правах представників різних національностей і віросповідань, утворення спільної національної гвардії, спільного керівного органу влади і спільного сейму в край. Національна і політична рівноправність мала бути гарантована загальною імперською конституцією. Питання поділу Галичини на польську та українську частини, що викликало найгостріші суперечки, мало бути передано на розв'язання загальноімперського Райхстагу. Сучасники вважали цю угоду актом великої історичної ваги, подією, яка знаменувала нову добу в історії русинів. Підставою для цього було те, що русинів вперше визнали представниками окремого народу в Галичині з власними національно-культурними правами. Положення польсько-української угоди було включено до спільного звернення учасників з'їзду до імператора. У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року у Галичині та Буковині відбулись вибори депутатів до Райхстагу. Польська шляхта та австрійські чиновники, використовуючи необізнаність більшості русинів у виборах, намагались не допустити їх представників до парламенту, вдавались до обману, погроз тощо. Внаслідок цього зі ста місць до Рейхстагу, визначених для Галичини, українці здобули лише тридцять дев'ять, а з восьми місць для Буковини – п'ять. Серед галицьких депутатів українців було двадцять сім селян і дев'ять представників греко-католицького духовництва. Всі п'ять буковинських депутатів були селяни.
У роботі Рейхстагу через брак досвіду і несприятливі умови, такі як презирство заможних верств, необхідність користуватись послугами перекладачів через незнання німецької мови, якою проводили засідання, селянські депутати все одно гідно представляли інтереси виборців. Зокрема, вони категорично відкидали можливість стягнення компенсації грошима із селян під час обговорення умов компенсації панщини. Проте консервативна більшість домоглась рішення про сплату селянами-землевласниками компенсації за звільнення від панщини. Гострі суперечки викликало внесене на розгляд Рейхстагу третього вересня русинськими депутатами питання поділу Галичини на польську та українську частини. Представники поляків, виступаючи проти цього, стверджували, що українці – це штучна нація, винайдена минулого року. Головна Руська Рада представила двісті тисяч підписів, зібраних на підтримку своєї вимоги поділу Галичини. Нарешті було прийнято рішення, що край необхідно поділити на дві створені за етнічним принципом самоуправні округи, проте цього не було здійснено. Восени тисяча вісімсот сорок восьмого року діячі Центральної Ради Народової стали готувати антиавстрійське повстання. Наслідуючи приклад угорців, які проголосили свою незалежність, поляки також прагнули цим актом розпочати відновлення своєї державності. Головна Руська Рада категорично відмовилась підтримати поляків. першого листопада у Львові розпочалося повстання. На вулицях міста з'явились барикади, австрійці розпочали артилерійський обстріл центру міста. Людські втрати становили понад сто вбитих і поранених. другого листопада у середині дня повстанці припинили опір. У місті запровадили стан облоги. Австрійці заарештували і віддали до польових судів кількасот повстанців. Діяльність Центральної Ради Народової, Головної Руської Ради і Руського собору заборонили. чотирнадцятого листопада діяльність Головної Руської Ради і видання «Зорі Галицької» дозволили відновити. Діячі Головної Руської Ради схвалили відновлення порядку в місті австрійською владою. Така позиція Ради в тих, хто не знав історії польсько-українського протистояння, викликала осуд. Проте лідери галицьких русинів, усвідомлюючи свою слабкість, розуміли, що без підтримки австрійців вони просто будуть поглинені поляками. При цьому австрійці використовували український рух для протидії польському. Після придушення Львівського повстання влада в краї стала зміцнювати позиції, ослаблені під час революції. Новий намісник Галичини, поляк Агенор Голуховський, звів на нівець спробу поділу провінції на польську та українську частини, дискредитувавши русинів перед Віднем тим, що вони начебто збираються приєднатись до Російської імперії. І за його ініціативи в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році Головну Руську раду розпустили.
У роки революції вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років у Північній Буковині посилився селянський рух. Це було обумовлено тим, що землевласники фактично саботували аграрну реформу вісімсот сорок восьмого. У багатьох місцях організаторами селянських протестів стали обрані від цих округів депутати Райхстагу. Зокрема, серед них був і ватажок гуцульських бунтів сорок третього — сорок четвертого років Лук'ян Кобилиця. У роки революції стали відчутними прояви пробудження національної свідомості українського населення. Селяни-українці почали вимагати освіту рідною мовою. Вони проголошували, що визнають Головну Руську Раду і підтримують її дії. першого листопада вісімсот сорок восьмого року відбулися збори представників всіх селянських громад краю, які висловилися за те, щоб Буковина була разом із Галичиною. Проте влада не врахувала бажання народу і зробила Буковину за Конституцією вісімсот сорок дев'ятого року окремим коронним краєм, внаслідок чого там посилилась влада румунських бояр-землевласників. Впродовж сорок восьмого — сорок дев'ятого революційні події охопили і Закарпаття. Спочатку закарпатські русини вітали угорську революцію, сподіваючись отримати в складі незалежної Угорщини автономію. Проте, коли лідери революції заперечили право на самовизначення для неугорських народів, закарпатські русини відмовились їх підтримувати і залишилися вірними Габсбургам. У роки революції на Закарпатті набула поширення ідея об'єднання Закарпаття зі Східною Галичиною та Північною Буковиною в окрему автономну адміністративну одиницю імперії. Вперше ідею воз'єднання русинських земель висловив вчений священик Олександр Духнович в статті «Становище русинів в Угорщині», опублікованій в сорок дев'ятому році в газеті «Зоря Галицька». Правомірність цього акту автор підкріплював тим, що русини обох боків Карпатських гір належать до одного народу і, залишаючись далі роз'єднаними, можуть бути поглинуті іншими народами. Саме Духновичу належить вірш, який згодом став гімном русинів Закарпаття «Я русин был, єсть і буду». Ці думки поділяв також закарпатський вчений громадсько-політичний діяч Адольф Добрянський. Разом із Духновичем він встановив зв'язки з Головною Руською Радою. У січні вісімсот сорок дев'ятого року закарпатська делегація, очолювана Добрянським, вручила імператорові петицію з проханням об'єднати Східну Галичину, Північну Буковину і Закарпаття в єдине адміністративне утворення. Отже, результатами, наслідками, історичним значенням революційних подій цього періоду є зміни соціального статусу, які позитивно вплинули на життя селян, що хоч отримали незначні можливості для ведення власного господарства і почали з цікавістю ставитись до політичного життя, освіти і культури.
Найважливішими результатами стали скасування панщини і початок запровадження в життя засад конституційного правління. Вперше всі політичні сили визнали існування в Галичині українського народу з його власним національним прагненням. Виникнення першої в дев'ятнадцятому столітті української політичної організації Головної Руської Ради, яка стала виразником вимог русинів і захисником їхніх прав. Перші спроби українців висунути власні політичні програми, зміст яких засвідчував їхнє усвідомлення себе єдиною етнічною спільнотою з наддніпрянськими українцями. За короткий історичний період вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років західні українці мали найвагоміші здобутки у своєму національно-визвольному русі серед інших народів.